Кімнатка. У каміні палає вогонь. Біля каміну сидить у кріслі гойдалці чоловік. Він гладить рудого великого кота, аж раптом його покидає спокій. Він згадує про щось своє, підходить до вікна, закурює цигарку і починає згадувати, як був молодий, як кохав. Кохав понад усе ту єдину маленьку дівчинку, якої очі світилися, наче цілий світ, в яких було стільки кохання, яке зігрівало його душу щодня. Зараз його життя вже втихомирилося, в нього є дружина, діти, і скоро будуть онуки, але щоночі йому сниться один і той самий сон, як він кружляє на руках свою малечу, як дарує їй квіти, як вони гуляють по нічному місту, і в її очах знову загорається цілий світ. Він часто думає про неї, згадує і задається запитанням, чи досі вона так само любить ромашки, чи не буває самотньою, чи є у неї друзі, чи є у неї зараз чоловік, діти, родина. А найголовніше, чи вона щаслива без нього. Раптом він чує унизу кроки, відкриваються двері. Це прийшла дружина з чергової вечірки з її подругами. Як добре, що її часто не буває удома і можна згадати про ту, яку ніколи не забував і яку ще досі кохає. Він ніколи нікому не розповідав про неї, про їхнє кохання, особливо не розповідав дружині. Навіщо, навіщо рушити те, що є? Але так, з дружиною в них немає кохання, але зараз у нього все добре, все йде так, як і повинно йти. Він підкидає дрова у камін, сідає назад, тушить цигарку і дивиться на вогонь. Яка ж все-таки цікава річ доля. Вона завжди повертає туди, куди їй хочеться. І ніколи не знаєш, куди вона поверне наступного разу.